Схожі. Переглядаючи кінохроніку, ветерани згадували часи, коли вперше довелось взяти у руки зброю та стати на захист вітчизни. Та із сумом зазначали, що не за таке майбутнє боролись.
Я зустрічаю своїх друзів, товаришів, їх ще одиниці. Ну, зустрічаємось, бачимось на тих зустрічах, згадуємо все про своє минуле. І дуже жалкуємо, що те, що ми колись зробили в 45-му році, руйнується тепер в 2016 році.
Нам треба час від часу дивитися їм в вічі, розуміти їхню потребу і розуміти, що все-таки ми їм чимось завинили. Тому такі зустрічі, вони в першу чергу, звичайно, для ветеранів, в другу чергу для нас, як для нащадків, щоб ми пам'ятали, вчили уроки, які винеслися з цієї війни.
Живий тризуб як заклик до миру київські школярі та студенти відтворили на схилах Дніпра. Флешмоб провели під час дитячого параду на території Національного музею історії України. Такий у столиці проводять уже вшосте. Найкращим школам передали реліквію – прапори від бійців АТО з підрозділу морської піхоти та мотопіхотної бригади. В урочистій атмосфері з дотриманням усіх військових традицій та ритуалів кадети і курсанти внесли на територію музею великий державний прапор України і вшанували квітами усі міста-герої.
Весь світ побачив, як Москва на Червоній площі не поклала до назви нашої столиці, до славетного міста, якою вони пишаються і говорять Київська Русь, не поклали квіти. Ми не відповідаємо злом на зло. Ми поклали квіти до кожного міста, яке дійсно постраждало у тій страшній Другій світовій війні.
На цю годину все. Наступний випуск СТН дивіться о 21-й годині. А інформаційні програми на телеканалі «Київ» тривають. На щоденну вахту заступає Сергій Дойко і програма «Столиця». Добрий вечір.
Дякую, Лілія. В нашій першій передачі, в першій частині нашої передачі «Столиця» будемо говорити на тему фінансової і банківської діяльності. Поговоримо про банки, поговоримо про курс гривні до долара, поговоримо про кредити, наскільки вони нам взагалі потрібні, ну, в даному випадку від Міжнародного валютного фонду. Будемо говорити, от така інформація, знаєте, оприлюднено річний звіт про діяльність Ради фінансової стабільності. Звучить, ну, таке враження, що от, ну, просто от сьогодні має бути вже фінансова стабільність і все. Ми поговоримо не так про саму Раду, як про те, наскільки ж в нас стабільність і яка вона у фінансовій сфері. Поговоримо про конвертаційні центри, поговоримо про контрабанду. Є про що поговорити, цікаві, резонансні і теми, і напрямки. Нашим гостем буде Ярослав Солтис, заступник голови правління Національного банку України у 98-2003 роках. В другій частині будемо говорити на тему України, її розвитку, реформ, роботи парламенту наступного тижня. Поговоримо, як сприймають Такі поняття, як порозуміння і примирення на сході України люди і на заході України. Бо от вчора, наприклад, було запитання від глядача з Луганської області, тимчасово окупованої території, мовляв, от ви там під Америку лягли. Тобто ми це все спробуємо обговорити, під кого ми лягли, чи лягли. Є тут теж про що поговорити. Нашими гостями будуть журналісти і громадські діячі, якраз представники і Сходу, в даному випадку Донеччини, і Заходу України, Івано-Франківщини. Це Валентин Краснопьоров, політичний аналітик, координатор руху «Сильні громади Донеччини», якраз з Донеччини, і Роман Реведжук, громадський діяч, волонтер з Івано-Франківщини. Будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво.
Дякую. Це був Сергій Дойко і розширений анонс програми «Столиця». А далі буде Євгенія Золотоверха і спортивні новини. Зустрічайте.
В ефірі «Спорт», мої вітання. І знову Севілья, і знову 2-2 у першому матчі. І знову іспанський клуб зупиняє «Шахтар». Гірники припинили боротьбу у Лізі Європи. Підопічні Мірчі Луческу на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан у півфінальному матчі відповіді поступилися іспанській Севільї 1-3. За сумою двох зустрічей до фіналу пройшла команда Євгена Коноплянки. Останній весь матч просидів на лаві запасних. Господарі забили швидкий гол, контролювали хід гри, але і у «Шахтаря» був шанс змінити сценарій матчу, коли Едуардо ледь не оформив дубль у другому таймі. Утім, не судилося. Севілья втретє поспіль виходить до фіналу Ліги Європи.
Як у Львові, так і тут після першого тайму у мене було відчуття, що ми можемо пройти цю команду, але нам не вистачило терпіння. Я задоволений усіма хлопцями, тим, як ми грали у Лізі Європи. Ми принесли достатню кількість очок в скарбничку українського футболу. З нашого боку було велике бажання, і ми показали себе на висоті. У нас було більше контролю, а гол дав нам крила. Це особливе почуття, особливий щасливий день. Але ми повинні вірити в команду і рухатися вперед. Виграти фінал – це можливість грати в Лізі чемпіонів.
Повністю іспанського фіналу, як у Лізі чемпіонів, у Лізі Європи не вийшло. Вільяреал після мінімальної перемоги вдома на виїзді поступився Ліверпулю 0-3. Фінал Севілья-Ліверпуль відбудеться 18 травня у Базелі. А у Києві сьогодні відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. З 21 пункту порядку денного найбільший інтерес викликали останні три, в яких розглядалися епізоди скандального матчу тижневої давнини «Шахтар-Динамо». Сутичка між гравцями двох команд коштуватиме динамівцю Андрію Ярмоленку та гірникові Олександру Кучеру триматчевої дискваліфікації та 50 тисяч гривень штрафу кожному. Також на один матч відсторонений наставник гірників Мірча Луческу. Спеціаліст має сплатити штраф 2,5 тисячі гривень.
А в столиці відбувся чемпіонат столиці з айкідо серед юнаків та дівчат. Демонструвати своє вміння на килимі могли учасники від 4 до 17 років у 14 вікових категоріях. Найкращих виявляли за підсумком двох турів. Перший тур – один атакує, другий захищається. Завдання – перевести силу супротивника у технічну дію. Тут оцінюється швидкість реакції на атаку суперника. У другому турі завдання – протриматися і не впасти на килимі 10 секунд, витримуючи напад двох чи трьох суперників. Командний залік чемпіонату виграв клуб Такемусуайкі – 9 золотих, 11 срібних та 6 бронзових медалей. «Тигр» – другий, «Десантник» – третій. На сьогодні айкідо готове офіційно увійти до складу неолімпійських видів спорту, бо діти та дорослі загартовують характер і тіло завдяки цьому бойовому мистецтву.
Засновник айкідо Моріхей Уесіба його звати. Він придумав айкідо, щоб люди, які слабкіші за сильніших, могли захищатися.
Мы сейчас объединяем, как вот, объединяемся Запад-Восток. Вот, мы заключили договор с Козацкий двобій. Вот, и на основе этого договора мы проводим совместные соревнования, где уже будут присуждаться официальные спортивные звания вплоть до мастера спорта.
А наразі це все. До зустрічі.
Мої вітання в студії Олександра Летинська. Якщо вранці в травні туман припадає до землі, чекайте сонячної погоди. А от чи буде погожою найближча доба, субота, 7 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході цієї доби хмарність із проясненнями очікується в супроводі невеликих дощів. Термометри вночі покажуть 7-9, у денну пору ртутні стовпчики коливатимуться в межах від 14 до 17. Нічна температура на півночі країни трохи вища, тут буде від 7 до 11 градусів. У денну пору очікується плюс 16-18. Хмарність із проясненнями на більшій частині території теж відзначиться дощами від невеликих до помірних.
На сході слід чекати мінливо-хмарного неба і теж дощитиме. Температура повітря по регіону 10-12 вночі та до 17-20 тепла в денні години. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься на півдні, усюди передбачаються дощі, переважно невеликої інтенсивності. Термічні показники цієї ночі 10-11 вище нуля, а вдень 17-19. Хмарність із проясненнями в Криму має відзначитися короткочасними опадами. Нічний мінімум на півострові 9-12, у денну пору температура повітря становитиме біля 19 тепла. Мінливо-хмарної і дощовитої погоди слід чекати у центральних областях. Нічні показники на термометрах від 9 до 11, у день очікується 16-18 вище нуля. 7 травня відзначають День радіо. Цього дня 1895 року російський фізик Олександр Попов здійснив перший сеанс радіозв'язку і продемонстрував світові перший радіоприймач. Перше радіо в Києві з'явилося в 1902 році, щоправда, тоді воно використовувалося винятково для телеграфного зв'язку. Радіомовлення у сучасному сенсі цього слова почалося дещо згодом, в 1925-му, коли Московське акціонерне товариство збудувало в Києві першу потужну радіостанцію. Радіомовлення тоді було не ефірним, а релейним, тобто сигнал передавався по дротах до радіовузлів, а вже звідти виводився на репродуктор. У радянський період серед киян навіть побутувала думка, що радіо не лише передає сигнал слухачам, а й записує усе почуте в квартирі. І далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря протягом ночі становитиме 8-9 градусів, а в денні години прогнозується до 15-17 вище нуля. Небо буде мінливо хмарним і теж слід чекати дощів невеликої та помірної інтенсивності. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, про фінансову банківську систему, про гривню, про конвертаційні центри, про контрабанду, про валюту, про взагалі ситуацію з Національним банком України, з банківською системою як такою.